Всі речі забрали.
Ти йо. Казав ще.
Що, вбили?
Казав ще один, блядь.
Мінус.
Йобаний, блядь. Це ще один.
Ремішок хтось може забрати нічного бачення?
Ща.
Мене,
В'їбали, ні?
на мені. Ні. Мінус. Я дуже поганий.
Оттягуйся.
Дуже поганий, бля.
Забрав.
Піздець. Три поріза на мені.
Добив. Іди, щас буду мотати тебе. Це п'ятий.
Просто розпідерючило мене вздовж і впоперек.
Сядь десь, не бігай, сядь.
Моментуй, моментуй сюди.
Підтуйте, будь ласка.
Бля.
Де ти в дереві?
Типу.
Якщо б то я на тебе не дивився напряму, то тебе б розлутав прямо тип, він знав, де ти, поняв? Тому це, скоріш за все, було одно паті. О, знову дим далі.
Це вже не я.
Да. Оранжевий. Ой, розовий.
Да.
Біжить, біжить, челік, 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 челік біжить. А, по дорозі біля машини.
Плюс, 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 плюс. Плюс, нехай біжить. Питання тільки він знає, де труп, або не знає. Економіст, ти де?
Я дивишка. За дамбою як в сторону.
Сядь в дереві десь, що ти бігаєш?
Біля КПП, коротше.
О, все, сяду, подожди.
Зі сторони Бігрефа. Я біжу. Бачу хтось в чорному з цих васаут бутів.
Хто працює?
Це я працюю. Тип підняв сумку, пішов в ліс.
Підняв яку сумку?
Якась червона, блядь, водолазка. Я, походу, його йобнув, да? Да, я його йобнув. Добив.
Так, хорошо. Економіст, ще раз, просто іди по дорозі асфальтній на вихід через КПП і далі до пацанов. І скажи пов'язку кольору.
Я біжу. Жовта, жовта пов'язка.
Плюс, окей.
Я підходжу до забора. До КПП.
Бля, може піти глянути, що він там виносив в сумці.
Біля КПП свої?
Да, як юєшу.
Оце я. Значить, я бачу агресію.
Підтягуйся. Я піду щас гляну, що там, типа, цього.
Що в тебе? Конч.
Він в мене хавки є дофіга, м'ясо ведмежого.
Я пробіг перехід кораблем.
Тільки треба пожарити.
Кораблем, бля.
Ага, ого, нормально, типи, блядь, зі зброєю тут, блядь.
Викидай нахрен цей рюкзак.
Гандошки єбані.
Бля, все, я згадав.
Хтось мелькнув. Ну, на парадном це ти, да, там тусуєшся?
А, не я, я в лісочку вверху був.
Звідки? От QQ? Це хто у нас QQ тут, бля?
Стой, стой.
Я, блядь.
Блядь, ти що ж ти мені нічого не кажеш? Бачу, кепка повзе, блядь, лутать.
Ні, він не кепка, він не кепка.
А, чекай, кепка, ні, чи... Це ні, це їбаш його, блядь.
Кепку работает.
В тебе жовта чи ні?
Жовта пов'язка, блядь.
Жовта, да.
Так а я тільки що, блядь, типа, який лежав, лутав, блядь, а ти кричиш, що це ти.
Вон кепка тікає.
Мені стріляють.
Я... А, це ти? Чи ні?
Я, блядь.
Ви забрали його чи не забрали?
Кепка тікає, блядь.
По мені
Блядь, економіст, якби ти не казав, що це, блядь, не ти, я б його забрав би.
стріляють.
Тихо, тихо. Ви забрали чи не забрали, блядь?
Блядь, так я з темпом говорив. Не забрали, він тік до забора туди дальше, блядь.
Що він зараз лутав?
Ти ж.
Рюкзак?
Щось піздив. Блядь, тебе не смущає агресія, що я з темпу, блядь, говорив, а не з тобою.
Мене вбили.
От в смислі ти з темпо. Це я. В смислі з темпо я стріляю, ти кажеш, не стріляй, це я. Ти ж це мені казав?
Так, все, забей, забей. Пончик, тобі треба поймати Воркуту, з Воркуту гораздо, гораздо все проще, понял?
Не тобі.
Вовки.
Вовки.
Це ти сам підходив?
Це я підходив.
Що тобі дать?
Різати вовки?
Лезер ресіві треба.
Ріж, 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 ріж.
Це чужі, походу, QQ? QQ, блядь.
QQ.
Ебать. А, ялинка не пробиває.
Забрав, забрав, я його забрав. Ти живий?
Хуеть, я в нього зажав. Да піднімай мене, да.
Ти живий, так? Все, ти встаєш, забрав.
Пиздец, блядь. Я його бачив, я в нього зажав, сука, ялинка просто не пробивала.
Ти завис, якщо що. Я бачу, що ти завис, блядь, а він тобі на що?
А, значить залагав.
І дерево теж зависло, блін, якось так.
Нормально.
Ну, я в нього просто зажав, щоб ви розуміли. Макс, ДК 300 разів.
Нормально, нормально, нормально. Він не встиг добити.
Бінти в нього є? Ні, він мені пів зняв, блядина.
Ріж ти
Та ёб твою мать, ви його не добили, да?
Кого? Це він.
Мене забрали.
Це ще один, тому що тут. Блядь, господа, ну вас так багато, ви, блін, не бачите нікого.
Йо, блядь, таких двоє було.
Правильно, я ж і кажу.
Да. Живі чи мертві?
Кажи.
Я нокнутий встаю.
Ні, мене забрало.
Темпо, де темпо?
Всіх добили. Я біля охотничої будки.
Я не шарю, де тут охотнича будка.
По тобі?
Сука, да. Як він, блядь, мене через таке молоко побачив, я не викупаю.
Били? Били?
Ні-ні-ні.
А він попав чи ні?
Попав, але хп біле. Сука, клім.
Ну, вбила, ні, кажи хоч подавай.
Ні, ну подожди, пончик, ну блядь, перестрілка, ти кажеш. Йоп. Червоне ХП.
Тут пахнеться
Забрав, суку, отдыхай, піде.
Маска у нього чи ні?
Ох, оттягуюсь, не можу роздивитися, поки оттягуюсь червоне ХП.
Я тобі спину наче крию, але я не розумію, де ти є.
Ах. Буду розгружати зомбаків на мене. Падаю в дерево, буду мотатися.
Де він є, я до нього пробую його підбігти долутати.
Ща, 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 подожди мені. Мотаюсь, я тобі попробую сказати.
А не лутай, пончик, почекай, поки там агресію сам розбереться.
Снайпер хіл. 02, наче не бачу рух, погнали.
Ні, це ж пиль, я думаю, що ну той край нижчий.
Може.
Да, блять, ебані собаки, блять. На мені вовки, блять, а мені розгрузить нема чим тихо.
Лучше як є хтось?
У мене нема.
О, в мене є. А хто стріляв тільки що з кулемета?
Це вже на ми стріляло. Ти де, Ересь?
Позаду вас. По хребту.
Піднімайся. Піднімайся, що вона розгрузить.
Бату за місце воркуті.
Твою мать, погнали. Короче, разъебаю с автомата, я так понял, что це 02, поэтому разъебу с автомата и догоняю нас.
Патронів мало, придеться шуміть.
Умеешь, кажу, разъебу и погнали, не парься. Сейчас даємо з правої сторони. Треба на серпантин вийти. Це ти? А, бачу, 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 бачу. До речі, це було не...
Ходім, ходім правіше, правіше.
Да, конечно. Нам треба вийти на серпантин.
Та ви гоните, сука, і ведмідь!
Я, блядь, ведмідь.
Сука, вирубив мене!
Серйозно?
Блять! Ще й така довга лунка, це піздець.
А замість, наверное.
Конечно, довго, блядь, там лещ, це якісно.
Блять, сейчас мотаюсь.
Давай, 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 сюда, до нас біжи, до нас біжи, щоб вовки отъебалась.
Не можу, бо надо мотатися, біжу.
А то їбучий Михаїл з'їбався чи ні, чи що, чи ви його йобнули?
Да, він довольний пішов, шишку потирав.
По мені стріляють зверху, по мені зверху стріляють.
Зверху звідки ще?
Звідки ми були, поверху, зверху.
Да, звідки ти був, да.
Бачу їх, вони двоє в цьому, в мельниці, ну як, млин.
Елеватор, так?
Да, елеватор.
Поняв?
Бігає на другу, на...
Елеватор.
Да, елеватор.
Окей, добре, все, погнали, ми знаємо, де вони є.
Блять, далі, сука. Так я
Мені в'їбали, я
Червоний, кальоний, блядь.
Я типа, блядь, без приціла заєбашив, він в мене в спині був, блядь, я йому тупо, блядь, з коряка впритик в'їбав.
Тих, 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 хто со мною тут бігає?
Напевно, я не знаю, я.
Так, ти, він ще на елеваторі, я щас...
Я поняв,
Я дуже хуйовий.
Я цілю. Ну, пробую цілити, принаймні.
Я, походу, откинусь зараз.
Живий, живий агресів?
У мене мигає хрестик.
Аналогічно, теж мигає хрест. Так.
Ксюха є.
Ух, то херня. А, так, тобі там подсумки треба було, да? Під магазини?
Я несу вже йому дохуя.
Ні, на варбелті.
А в мене фул, у мене все.
Понял, викидаю. Та ти сраний жопа, блін, Миколай.
Ну ти серйозно?
Підбіжи на труп цього типа і залутай.
Там була цей на...
Да, там на трубу була ця плита.
Хто?
Ні.
Чекай, відкатуйся, йду.
Хто стріляє, блядь?
Я його вбив.
Красавчик.
Двох типів вже викупив.
На мені тип. З лісу вийшов. Мене теж.
Що, блядь, набігались біля машини?
Забрав. Ще один.
Я вам казав до цього сядьте в посадки.
Дивись, я підбігаю до тебе. Мені треба якийсь ствол. Я червоний рюкзак, кепка, блядь, просто біч.
А йди по березі, там вчила ця G30 валяється.
На мені ствол, на мені тільки два ствола, і я тобі можу, блядь, або дати на ближній, або дати на дальній.
Я по берегу біжу.
Стой, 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 не підходь, там два типа.
Біля дому?
Да.
Граната по фініші є.
Що буду вицілювати.
Ну, це, походу, тіпи, якого ми вбили то в білому шльомі, бо він два броніка ніс. Бо тепер знаю, кому він їх ніс.
Біля тачки крутиться. А де мені. Де якийсь ствол мені взяти, скажи?
Почекай.
Там в трупі був ствол.
Тип ліг, тип ліг.
Забрав я його, да?
Ні, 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 ліг. Чи забрав? Ні, лежить, встає.
Тягуюсь, буду йти в бочину.
Бля, я би його зараз зняв, якби в мене були так.
Кинь, дай йому оптику, сам на ближній собі залиш.
Я поверху.
Якби ти підійшов до мене, я б тобі дав. Я не можу тебе зорієнтувати, де я. Я от в лісочку, ну.
Оце я. Заді тебе.
Ззаді мене?
О, да, во, стій, стій.
Ось я скидаю під собою, дивися, скидаю під собою калаш і скидаю магазини, швидко бери. Я відтягуюсь вліво, буду працювати зліва.
Краще справа.
Обходжу зліва, буду робити гадость.
Я можу пошуміти справа.
Гадость.
За сарайчиком.
Щас. Дохлий, все.
Ще один має бути вроді, да?
Да, ще один. А за камінням, внизу за камінням.
Понял, я справа обходжу його.
Не поспішай, дай ще раз сагу.
Сильно не вилазь. Може він зараз вийде на мене.
Мінус.
Все, забрали.
Короче. Я біжу вже біля цих.
Ніхуя в них, блядь, тут пиздец.
Я наверх оттягуюсь, буду крить зверху знову.
Не бачу.
Вони зараз будуть під берегом десь, походу, оці перші посадки.
Вони вже
Окей, давай.
Вони побігли далі, бо зомбі на камнях.
пробігли, вони вже пробігли, вони вже далі.
Правіше. Я бачу їх, бачу, бачу, камни, камни, камни. За ними зомби біжить.
Каміння?
Да, камни понад водички.
Там.
Дал.
Не бачу.
Два дерева. Дал. Нет, не дал.
Сильно не подставтесь.
Правіше. Плюс.
Пригайте, бля.
Погнали, ще правіше, пончик.
Він тобі дав? Ти його бив, ні?
Не-не-не, я дал ему точки, він живий. Він вон смотрит.
Справа.
Там лунтик. Одного забрал, ще лунтик. Прикриття, хлопці, підтягуйтесь. Іду ближче, іду з гранатами ближче. Подавляй, просто подавляй, понял?
Дав, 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 дав. Ой, блядь, він походу. Щас.
Тишина, блядь, тишина, граната не
Стой, стой, я з тобою біжу, у мене гранати теж.
Ще.
Стой. Подтягую гранату, гранату кидать сейчас буду, тихо.
Іде, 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 туши вон.
А, він кальоний, добить! Сука! А, сука!